В цей день, звичайно, ми згадуємо Духа Святого, Трійцю, намагаємося розібратися в цих питаннях. Ми сьогодні розбиралися в нікейському символі віри, аби знати ті основи, на яких стоїть справжнє християнство і здорове п'ятидесятництво. Однак День П'ятидесятниці – це також і день народження церкви. І тому сьогодні моя тема і моє бажання говорити разом з вами про виклики Єрусалимської церкви. Давайте розпочнемо наші роздуми із такого слова, яке записано в Діях апостолів, 6 розділ, 7 вірш. «І Слово Боже розповсюджувалося, і число учнів дуже збільшувалося в Єрусалимі, і багато священників підкорилися вірі». Коли ми читаємо цей текст, таке складається враження, що як все добре в Єрусалимській церкві, чи не так? І в Діях апостолів ви можете знайти не менше 5-6 разів євангелист Лука говорить саме ці слова. Церкви по всій Самарії і Юдеї залишалися в спокої, зміцнювалися і так далі. Але ви знаєте, в чому особливість? Кожен цей текст, який ви бачите зараз перед собою, це не просто текст, це підсумок. Це підсумок випробувань, які пройшла церква. І в 6 розділі Дії святих апостолів ви пам'ятаєте, яке випробування торкнулося церкву, коли розпочалися такі внутрішні певні недобрі, нехороші процеси в самій церкві, нарікання одне на одного. І текст, який ми прочитали, Слово Боже розповсюджувалося, і число учнів збільшувалося, це не просто текст, отак от воно згори взяло і впало. Ні. Розповсюджувалося, і число учнів збільшувалося, і багато священиків підкорились вірі, тому що церква змогла знайти адекватну відповідь на той виклик, перед яким стикнулася, перед яким стала. І тому тема моєї проповіді – виклики Єрусалимської церкви. Знаєте, коли щось народжується або прокльовується, ну давайте так по-сільському скажемо, ото з землі прокльовується, воно ж саме ніжне, воно ж саме вразливе, чи не так? Я ніколи не забуду, як народжувалася моя молодша донечка, і як я перший раз побачив її в тій колбі. Ну, кувез воно так називається, тим скотчем, це ж ніжна шкіра, тим скотчем ті трубки були поналіплені. Це були складні пологи, в процесі пологів було прийнято рішення про кесарів розтин. Дитина народилася травмованою, і лікарі сказали, іде на години. Тобто вирішення питання життя і смерті іде на години. Я не пам'ятаю, де ми достали того номера, щоб шукати ліки, від яких все залежало. І Господь вийшов тоді нам на зустріч. Набираючи, лікарі нам сказали, ну ви, каже, сильно не розраховуйте. Ці ліки дуже важко дістати, і якщо через кілька годин, то все.
І я телефоную по першому номеру, першій людині, і він мені каже, ви де знаходитеся? Я кажу, ми в Фастові в лікарні. Ви знаєте, каже, я якраз їду в Фастів, і в мене є ці ліки. І він мені їх привіз буквально за годину-дві. Я прийшов в лікарню, даю їм ці ліки, і в них такі очі. Де ви достали? Як це у вас вийшло? Ми, як батьки, поставили перед собою завдання зробити все можливе, щоб наша донечка вижила. Ви знаєте, дозвольте мені отак от зробити таке невеличке порівняння і сказати, що Єрусалимська церква, вона була в свій час також схожа ніби на немовля. І ви знаєте, в чому складність моменту? Ніхто не міг їм дати книгу по еклезіології і сказати, ну ви тут почитайте. Ніхто не міг їм запропонувати конференцію про розвиток церкви і про виклики церкви. Це була перша церква. Це була перша спільнота, яка народилася під дією Духа Святого. І сьогодні я хотів би якраз ствердити, що церква спроможна впоратися із викликами свого часу. Чому? Тому що з нею Господь Духом Святим. Брати і сестри, я хочу на цьому наголосити. Кожна церква в кожен період історії стикається з своїми викликами. І П'ятидесятницька церква 21 століття в Україні стикнулася з своїми викликами. І це дуже важкі питання, які сьогодні перед нами стоять. Але ми сьогодні розберемося трішечки в тих викликах, які зустрілися Єрусалимській церкві. І це нам допоможе, я впевнений, і подолати ті виклики, які є сьогодні. Тому моя мета якраз в тому і полягає, щоби застосувати, от, побачити щось практичне, побачити для себе. Чисто я не буду сильно заглиблюватися в контекст того часу, лише дам деякі визначення. Мене цікавить питання передусім, що нашій церкві в Великій Снітинці, Дорогинці, в Софіївській Борщагівці, в Тарасовці, звідки тут, в Вишгороді, де, звідки ми зібралися, що нашим церквам тепер робити? Отож, ви бачите, що перший виклик, я його так назвав, гоніння від юдейської та римської влади. Церква народилася в ворожому середовищі, на канонічній території панівної релігії, яка називалася на той момент і зараз іудаїзм. І християн назвали іудеї, вони ніяк не могли прийняти ідею розіп'ятого Месії, хай навіть і воскреслого. І перше клеймо або ярлик, який був почепили на християнське віровчення, хоча тоді ще воно не називалося християнським, і цей ярлик називався як? Хто знає?
Пригадайте, з єресю пов'язано. Назарейська єресь. Ось перша наша з вами назва, брати і сестри, може ви не знали, Назарейська єресь. Але ми бачимо, що вони забороняють. Другий раз вони апостолів побили, написано, висікли. Далі вони переслідують, кидають до в'язниці, і чим далі ми знаходимо, вони вбивають віруючих. Ми інколи упускаємо за такою, знаєте, бурхливим розвитком першої церкви, ми упускаємо один дуже важливий факт. Там похорони були. І не один раз. Вони ховали своїх служителів. І не один раз. Дивовижно, церква гідно, як церква гідно зустрічає гоніння. Вони моляться, вони радіють, вони сповнюються Святим Духом, вони не перестають навчати, говорити слово сміливістю, вони проповідують у розсіянні, вони приймають смерть із смиренням і довірою Богові. Це ми бачимо, наприклад, і Степана, наприклад, це дуже дивовижний приклад. Давайте ми спробуємо для себе взяти декілька практичних уроків. Перше, що я бачу, гоніння породжують у церкві ще більше завзяття і сміливість. Гоніння, давайте назвемо це таким словом потрясіння, бо я буду трошки розширювати цей виклик до більш універсального поняття, скажімо, потрясіння. Але в той час це було прямо у вигляді гонінь. Гоніння Першоапостольської церкви Єрусалимської сприяють тому, що церква виходить за рамки Єрусалиму, за рамки Іудеї, Самарії. І знаєте, де, скажімо, відправна точка? Антіохія. Якщо ви уважно будете читати дії апостолів, то є такий цікавий факт, що віруючі прийшли і проповідували в Антіохії саме після гоніння Савла. Звісно, Пилип, ми знаємо, пішов в Самарію. І от я подумав, от міг би Пилип сказати, браття, ви ж розумієте, що зараз дуже важкий час. Чисто? Тихенько. Сидимо і не висовуємося. Але правильною відповіддю церкви на помноження потрясінь є помноження ініціатив і завзяття церкви. Здавалось би, це такі несумісні речі. Як можна помножити завзяття ініціативу в той момент, коли тебе тиснуть? З Духом Святим можна. Будь-які потрясіння – це не привід поставити служіння церкви на паузу. Це можливість і навіть обов'язок вивести церкву на новий рівень. Я пригадую період 2001 рік, пам'ятаєте, 2021, коли розпочався ковід.
І ми сиділи з братами, і ми розуміли, що купа різних обмежень, перший локдаун і все інше. І я пам'ятаю нашу церковну раду: браття, що будемо робити? Діти приходять в церкву, ми ж не закриємо двері, вони йдуть. Підлітки, молодь, що будемо робити? А потім, чи проводити табір, чи не проводити? А всі ж, знаєте, психоз масовий тоді трошки був, ну, нагнітали таку ситуацію. Небезпека, звичайно, була, але і нагнітання було з другої сторони. І я пам'ятаю, як ми з братами прийняли рішення. Ми максимально намагаємося відповідати нормам, тим, які нам дають санепідеміологічні різні служби. Але з другої сторони, браття, ми прориваємося. Ми робимо все можливе. І ми зібрали народ і поїхали в Затоку з табором. Знаєте, таке враження було, що ми Національний банк України обікрали. Чому? Тому що так якось люди дивилися, їздять тут всякі, таке наче ми якось порушили щось дуже страшно, з'їздили аж з табором в Затоку. Але я приходжу до висновку, що і я знаю церкви, які поставили дитяче служіння на серйозну паузу. Будь-яка пауза – це ще потужніший виклик, ніж потрясіння. Тому що після будь-якої паузи дуже складно відновити служіння. Друге, дивіться, що в гонінні народжується. В гонінні або в потрясінні народжується нова ідентичність, усвідомлення самих себе. Християни почали називатися християнами не в Єрусалимі. Знаєте, ким вони були в Єрусалимі? Вони були іудеями, які повірили в Ішуа Хамашиаха. Їм важко було себе відділити від іудаїзму, бо вони росли в цій культурі. А вже церква, яка утворилася в Антіохії, була вже змішана. Там і гелени, там і євреї. І от в такій спільноті, яка народжується поза єврейським національним і іудейським контекстом, з'являється нове усвідомлення самих себе, нова ідентичність. Я християнин. Хай навіть ця назва і черговий ярлик, який повішали на християн, як кажуть історики. Ви знаєте, брати і сестри, труднощі і потрясіння допомагають нам побачити такими, якими ми є, це факт. І коли приходять труднощі і потрясіння, треба для себе ставити одне питання: хто я є? Хто я? Які мої цінності? Які завдання? Я хочу сказати вам відповідь, хто ми є, брати і сестри, в часи потрясінь. Ми є Божими посланцями. Ми є відповіддю Божою на важкі питання. Ми є очі Господа, які дивляться на цей світ. Ми є руки Господа, якими Він робить свою роботу.
Часи потрясінь, вони повинні народити сповнених Святим Духом і сильних людей, які точно знають, хто вони є, які готові навіть платити ціну своєї посвяти у вигляді загиблого Степана або Якова, якого вбили мечем, і так далі. Друзі, можна багато про це говорити, звичайно, є, і я хочу сказати, що було викликів дуже багато. Я лише деякі хочу зазначити, і один із них, який, як на мене, дуже яскраво видно на сторінках Святого Писання, це слабка організація внутрішнього церковного життя. По мірі прояву харизми і духа, по мірі духовних проявів, збільшується і зростає церква. Подивіться, як написано. Тими ж днями, як число учнів зросло. Та це мрія кожного служителя, слава Богу. Я би хотів, щоб зросло. Але в свою чергу це мало призвести до організаційного вдосконалення процесу. Однак це було зроблено з запізненням. І вже апостоли реагують на що? На проблему. І вони унормовують і організовують процес, аби ніщо не заважало прояву харизми. Знаєте, от в зв'язку з цим в мене виникає питання, чи потребує, наприклад, чи потребує процес прояву духа, чи потребує прояв харизми певної організованості і унормування? Здавалось би, це речі, які дуже часто важко поєднати. Однак тут є одна особливість – потребує. І про це говорить апостол Павло. Текст, який ви бачите перед собою, Коринтянам, він якраз унормовує. Через то ми можемо зробити такий висновок, що якщо Бог хрестив тебе Святим Духом, якщо з ознакою, наприклад, інших мов, якщо Бог дав зцілення, якщо проявилося дар пророцтва, то це не означає, що всі питання вирішаться самі собою. Це далеко не означає, тому що здорове п'ятидесятництво, воно перебуває в балансі між харизмою і духовною проявом, і організованістю процесу, між містичним і раціональним, між надприроднім і природнім у житті і служінні церкви. Духовні прояви не ворог організації, і навпаки, без організації духовні прояви можуть перетворитися в анархію і в хаос. З іншої сторони, якщо немає харизми і духовних проявів, а є тільки організація, то церква може перетворитися в формальну організацію, омертвілу організацію. Я вам хочу сказати, друзі, що організація будь-якого процесу Доречно до тих пір, поки цей процес сприяє виконанню церкви свого призначення. Ось і весь критерій. Якщо я організував процес і церква виконує своє призначення успішно, то це хороша організація. Як тільки починає організація заважати, її треба переглядати. Брати і сестри, я вам скажу, сьогодні є тут на цьому місці пастори, я до себе в першу чергу це кажу. Які процеси в житті і діяльності церкви треба унормувати? Це управління церквою, пастор, церковна рада або його команда, членське зібрання. Обов'язково, колегіальність управління. Це унормування різних служінь за допомогою навіть розробки певних положень про ті чи інші служіння, де би були поставлені мета, завдання, обов'язки, права. Це нормально. Вся сукупність фінансово-господарської діяльності церкви, державно-церковні відносини. Ми можемо сказати, що ми не від цього світу, але ми в цьому світі. І ми маємо відносини із державою в тому числі. Я вам скажу, як п'ятдесятники організовували євангелізації на початку в 90-х і на початку 2000-х. Ми приїхали в одне місце, це була хороша євангелізація, це був парк. Ми заспівали декілька пісень, зібралося, можливо, десятка, 3-4 людей, які слухали, як ми співаємо. І рівно після якоїсь там порахунку пісні в мене в руках опинився мікрофон. Ведучий мені його передав. Каже, ти зараз проповідуєш. І це був рівно той момент, в який я взнав, що я буду проповідувати. Хороша організація? Ні, напевно, це погана організація. Тому нехай Господь допоможе нам справді в нашому житті наших церков знайти оцей здоровий баланс. Нарешті, брати і сестри, є ще одне дуже таке скрупульозне і дуже важливе питання, про яке я хотів би сьогодні, щоб ми з вами поговорили. Буквально коротко. Я назвав цей виклик Єрусалимської церкви перебільшені есхатологічні очікування та нерозуміння церквою своєї місії поміж інших народів. Що мається на увазі? Церква перебувала в звичному для себе контексті традицій іудаїзму. Раз. Традиції іудаїзму унеможливлювали спільність юдейських християн із язичниками. Два. Церква була зосереджена Єрусалимська на очікуванні другого приходу Ісуса Христа. Три. І цей другий прихід мав принести царство кому? Ізраїлю. Чотири. У них все склалося. Бо взагалі в них все мало бути добре. Якби не одна річ. У Господа були зовсім інші плани. Коли я дивлюся, як церква реагує на цей виклик, це, напевно, найскладніший, як на мене, виклик. Але я бачу, як Єрусалимська церква розпізнає Божу волю Єрусалимська церква розпізнає Божу волю через надприродні дії Святого Духа, через обставини, в тому числі гоніння. За допомогою всього цього Бог звертається до церкви. Церква переосмислює свої упередження та проявляє гнучкість у питанні місії серед юдеїв і язичників. І ви знаєте, що яскраво демонструє? Єрусалимський собор яскраво демонструє ось цей переломний момент, коли іудеї сказали собі, певно, і язичникам треба. І це був переломний момент, який дозволив християнству стати не національною релігією, а інтернаціональною, понад національність. Михайло Михайлович Мокієнко, він в своїй концепції, як би сказати, і розумінні церкви висловлює таку цікаву думку шляхетної церкви, а я би назвав церква шляхетного п'ятидесятництва. І шляхетне п'ятидесятництво, згідно дії 17, 11, 12, написано, ці були шляхетніші від солунян. Чому? Бо вони прийняли слово з ревністю і що робили? Досліджували. Шляхетне п'ятидесятництво – це вміння критично мислити, це вміння розрізняти традиції і доктрини, це вміння аналізувати і критично оцінювати навіть свої погляди та традиції, які склалися в певний час, в певних обставинах. Шляхетне п'ятидесятництво в здоровому балансі між традиціями, які треба берегти, і тими, які прийшов час змінювати. Шляхетне п'ятидесятництво – це не гонитва за авторитетами, лідерами, емоціями або навіть духовними проявами, бо в цій гонитві часто народжується нездорове. Шляхетне п'ятидесятництво – це ті, які прагнуть глибоко досліджувати і пізнавати Слово Боже. І Єрусалимський собор це зробив. Єрусалимляни зрозуміли, для того, щоб Євангеліє ширилося через язичників, серед язичників, треба нам змінюватися. Треба допустити, що їм також належить Боже Царство. І проблема сьогоднішніх багатьох п'ятдесятницьких церков в тому, що вони не готові йти на зміни. Церква часто йде шляхом християн-юдеїв, чіпляючись за свої традиції, що унеможливлює проповідь Євангелія в цьому світі. Однак зміни загрожують небезпекою, чи не так? І якщо зараз ми сьогодні скажемо, ми старий мір до основання, а потім що? А потім буде те, що з Радянським Союзом. Зруйнувати або переглянути – це завжди небезпека. І важке завдання стоїть перед церквою в наш час. І воно полягає в тому, щоби зрозуміти, як протистояти гріху в культурі, в якій ми знаходимося, але разом з тим Коли нам варто пристосуватися і дещо змінити для того, щоб досягти тих людей, які гинуть. Брати і сестри, я завершую свою проповідь і хочу все ж таки, щоб ми сьогодні з вами разом могли ще раз подивитися на цю важливу істину і сказати собі, що церква спроможна впоратися із викликами свого часу. Чому? Тому що з нею Господь Духом Святим. Давайте скажемо слава Богу на це. Господь з нами Духом Святим. З Єрусалимською церквою трапилися свої виклики. Це і гоніння, це і слабка організація, це і перебільшені очікування другого приходу Христа, це і нерозуміння своєї місії і так далі, і так далі. Що це навчає нас сьогодні, брати і сестри? Перше, будь-які потрясіння – це не привід поставити служіння на паузу. Це можливість вивести служіння на новий рівень. Харизма діє там, де діє церква. Нам потрібен здоровий баланс, друге, між харизмою і організованістю служіння, щоб успішно виконувати своє призначення. І третє, церква повинна змінюватися під Божим керівництвом. Життя церкви у здоровому балансі між тим, що не можна змінювати, і тим, що можна змінювати. І моя молитва про всі церкви, всю спільноту Київського обласного об'єднання полягає в тому, щоб Господь допоміг нашим церквам дати гідну відповідь на виклики нашого часу. Давайте ми підведемося і помолимося перед Божим обличчям, попросимо цього у Господа. Слава Тобі, Небесний Отець! Хвала Тобі, Ісус Христос! Ми дякуємо Тобі, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже. Алілуя! Благослови нас, Господи Боже. Благослови нас, Господи Боже. Ти бачиш, скільки сьогодні, Господи, є викликів в наш час, Господь. І ми до Тебе звертаємось, і ми Тебе просимо, Господи, яви свою благодать, яви свою милість, дай натхнення, дай Твоє керівництво, Боже. Ми самі не впораємося, Господь. Ми самі не впораємося, Господи Боже. Раманто вері міштара валері гейстус. Ми просимо Тебе, благослови наш Батько, благослови наш Батько, благослови церкву Твою, благослови народ Твій, Господи Боже, ім'я Ісуса Христа. Нехай ім'я Твоє святе прославиться і буде звеличене, Господь. Боже мій, ми йдемо всі по цьому тонкому льду, і ми потребуємо Тебе в ім'я Ісуса Христа.
Слава Тобі за все, Господи. Боже мій, Отець Небесний, нехай Дух Твій Святий діє, і нехай Дух Твій Святий, Господи Боже, нас підкріпляє в наш час, Господь. Наш Небесний Отець, ми до Тебе, Господи, звертаємося в цій молитві. Ми, Господи Боже, просимо Твого керівництва, Господь. Хоч вже й минуло 2000 років, але й сьогодні скільки багато викликів є, які перед нашими церквами сьогодні стоять, Господи. І я прошу Тебе, благослови кожну церкву Київського обласного об'єднання, Господи Боже, кожну церкву Української церкви християн віри Євангельської і всю християнську спільноту України. Допоможи, Боже Ісус, бачити, що відбувається, розуміти, бачити Твоїми очима, розуміти Твоїм розумом, Господи, робити, бути Твоїми руками і ногами, Господь, щоб всі ці виклики, вони, Боже, сприяли тому, що ми, Боже, будемо виконувати своє призначення. Благослови церкву, благослови церкву, Господи Боже, укріпи церкву, Господь, підніми руки служителів, забезпеч всім необхідним, Господь, дій своїм духом, Боже, ми без Тебе, Господи, нічого не можемо, Господь. Наша сила, наш розум, наші здібності, так, Господи Боже, це так мало, Господь. Дій Святим Духом через Слово, яке ми говоримо, через служіння, через, Господи, ті відповіді, які ми намагаємося дати. Дій Святим Духом, Господь, дій своєю, Господи, благодаттю. Ми в Твої руки, Господи, віддаємо наші церкви. Тобі довіряємося, Господи, і дякуємо, що дав можливість нам служити Твоїй церкві. Слава за все Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.